Громадяни, правоохоронці та бійці спецпідрозділів, відповідно статті 5 Конституції, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Закликаємо, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік. Не виконуйте злочинні накази керівництва. Таке право дає вам стаття 60 Конституції. Пам'ятайте, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність. Той, хто стане на бік громадян України, отримує гарантії подальшого працевлаштування на державній службі після зміни влади. Громадяни, правоохоронці та бійці спецпідрозділів, відповідно статті 5 Конституції, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Закликаємо, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік. Не виконуйте злочинні накази керівництва. Таке право дає вам стаття 60 Конституції. Громадяни, правоохоронці та бійці спецпідрозділів, відповідно статті 5 Конституції, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Закликаємо, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік. Не виконуйте злочинні накази керівництва. Таке право дає вам стаття 60 Конституції. Пам'ятайте, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність. Той, хто стане на бік громадян України, отримає гарантії подальшого працевлаштування на державній службі після зміни влади.
Шановні українці, браття і сестри, я Олег Ляшко, народний депутат України. Сьогодні ми, як і вчора, і позавчора, на барикадах, де робиться історія. Але на цьому місці, де ми зараз є, я просив би звернути вашу увагу. Стоїть пам'ятник нашому великому тренеру, нашому любимому тренеру, герою України Валерію Васильовичу Лобановському. Ми, на жаль, цей пам'ятник виявився в епіцентрі історичних подій.
І тому ми зараз цей пам'ятник накрили. Далі ми його накриємо брезентом. У мене до вас дуже велике прохання. Коли ми будемо, як кажуть, відстоювати свої позиції, давайте, щоб не постраждав пам'ятник. Валерій Васильович Лобановський заслужив на нашу повагу, на нашу любов. І тому давайте будемо уникати для того, щоб не пошкодити пам'ятник цій великій людині. А я думаю, що його душа з неба дивиться і буде нам за це вдячна. А зараз я також хочу звернутися до працівників міліції, до офіцерів і солдатів внутрішніх військ. Солдати, дома вас чекають ваші батьки, ваші діти, ваші жінки. Вони переживають за вас, за ваше здоров'я, за те, що ви отута цілодобово стоїте, мерзнете, не досипаєте, не доїдаєте, псуєте своє здоров'я. Заради чого? Заради того, щоб захищати Януковича. Ваше здоров'я, ваша сім'я, ваші діти не варті того. Ніякий Янукович не коштує сльози однієї дитини. Ніякий Янукович не коштує крові, української крові, яка пролита на Майдані, на вулиці Грушевського. За кого, хлопці, ви проливаєте кров? І свою, і патріотів, які виборюють майбутнє країни.